Шкідливі звички з'явилися разом з виникненням людства. Із самих перших днів, коли людина змогла кваліфікувати їх як шкідливі, вона намагається з ними боротися.
З самого дитинства нам розповідають, що добре, а що погано, але незважаючи на виховання та інтуїцію, ми продовжуємо шкодити своєму здоров'ю.
Чому? Тому що нам не вистачає наукових фактів? Пояснень простою мовою? Щоб усі застереження могли зрозуміти люди без медичної освіти?
Ми вивчили різноманітні джерела і по-простому пояснимо, чому шкідливі звички дійсно шкідливі.
Щороку від куріння помирає сім мільйонів осіб по всьому світу, бо сигарета виділяє сім тисяч шкідливих речовин. Куріння завдає шкоди майже всім органам – легеням, зубам, серцю, шкірі і навіть очам.
Та на заміну шкідливим цигаркам нібито прийшли нешкідливі електронні засоби для паління.
Кажуть, що курити електронні сигарети не шкідливо, бо вони не містять нікотин. Брехня! Доведено, що куріння електронних сигарет підвищує ризики хронічних захворювань,
Раку легень та серцево-судинної системи.
викликають алергічні реакції на шкірі, оскільки містять хімічні речовини, такі як важкі метали та канцерогени, гліцерин і пропіленгліколь.
Доведено, що у віці одинадцять-чотирнадцять років більше ніж шістдесят відсотків підлітків починають вживати алкоголь та палити. І більше ніж сорок відсотків не кидають цієї згубної звички до кінця свого життя.
Всього налічується більше ніж двісті хвороб і травм, які можна пов'язати із вживанням алкоголю.
Паління та алкоголь – це, звичайно, залежності людини. Але є ще одна, найстрашніша залежність – це наркоманія.
Кожен із вас, напевно, знає чи чув про різні наркотичні речовини. Багатьом із вас їх навіть пропонували.
Та кожен має знати одне, що будь-який наркотик викликає залежність, будь-який наркотик змінює твою свідомість. Вживання будь-якого наркотику буде потребувати збільшення дози, і в кінцевому випадку ти закінчиш своє життя його навіть не почавши. І навіть якщо ти пройдеш курс реабілітації, позбутися психологічної залежності майже неможливо.
Отже, чи потрібно тобі це? Чи готовий ти звести своє життя нанівець, взявши цигарку чи вейп до рота, перехиливши чарку чи закинувшись наркотичною гидотою?
Навчися говорити «ні». Навіть коли навколо тебе всі це роблять, коли в тебе негаразди і, здається, немає виходу, коли не змога більше терпіти. Скажи «ні». Зроби свій вибір на користь твого щасливого життя.